Гумореска Світлани Бортнюк "Череда". На уроці вчителька каже до Онися: "Куди ото ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати. Вже батьків твоїх до школи треба викликати". Викликали, і сварилась, і плакала мати. Доки буду через тебе сором потерпати. Вже й вчителька дочекалась лихої напасти, припадає їй за низькам череду пасти. А він радий, підскакує, дручечком махає і до вчительки своєї сердито гукає: "Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом, бо Ониська вже тікає додому городом. Вже й всі буряки витоптала у діда Микити. Старий буде позиватись, хто буде платити. Та чого ви стовпом стали? Завертайте лису. Та дивіться за рудою, бо втече до лісу. Це не так, як на уроці. Сісти, ручки скласти. Не навчили в інституті вас череду пасти".